Моє вітання всім глядачам вже в новому дві тисячі двадцять п'ятому році. Ось бачите, друзі, яка в нас зима. Снігу зовсім нема. Рілля підсихає, вже, мабуть, скоро будемо волочить та садить городи. Така весняна погода. Клімат зовсім помінявся. Зими, мабуть, і не буде. Петрушка ще зеленіє, на супчик нащипати можна. І суниця жива, зеленіє. На сонечку рілля ось тут вже зовсім суха. Наш Мухтар пасеться на траві. Ось виліз дощовий черв'ячок, проситься на рибалку. Фу. А ось і грибочки на пеньку. Схожі на фламуліну. Але я їх чіпати не буду, тому що не впевнений. А ось оце я знаю, які це грибочки. Але це зовсім не білі, а шампіньйони. Але я їх також чіпати не буду. Хай ростуть. А ось і наша Ася просить смаколика. На. Ось така в нас, друзі, зима на початку дві тисячі двадцять п'ятого року. На вулиці плюс три, снігу нема, а в хаті плюс двадцять один. Друзі, хай і в ваших домівках буде тепло, і хай все у вас буде добре. Бережіть себе та своїх рідних.